Дорогі мої люди, всім привіт! Сьогодні практика буде присвячена для ваших прекрасних ніжок. Для цього будуть потрібні лише цеглинки і ваш хороший настрій. Практика таку, як ви любите, коротенька, але ефективна. Стаємо на ноги, блок розміщуємо вище колін і починаємо виконувати уткатасану. Повільно, м'яко вдих, на видих повертаєтеся в положення стоячи, вдих вниз. Видих, положення стоячи. Стискаєте постійно блок між ногами, відчуваєте силу ніг, відчуваєте навіть, як підтягується живіт. І не забуваєте глибоко дихати. Глибокий вдих, присід. На видих м'яко опускаєтеся в складку. На вдих повторюєте уткатасана, продовжуєте далі стискати блок, на видих складка. Вдих, уткатасана. Видих, складка. Вдих. І в даному положенні піднімаємося на півпальці. 1, опустились. 2 півпальці, опустились. 3 сильні ноги. 4 підтягнутий живіт і м'яко нахиляєтеся вниз в складку. Ноги максимально сильні, стискають блок, а от корпус м'яко стікає, немов вода, вниз до підлоги. Плесна ніг навантажена. Намагаєтеся розслабити задню поверхню та сідниці, включаючи внутрішні м'язи. Глибоко дихаєте. І повільно, м'яко, хребець за хребцем піднімаєтеся вгору, попрацюємо трішки плечовими суглобами по колу назад. 1 відкриваємо, 2, з'єднуючи лопатки, 3 і 4. Прибираємо блок на підлогу і тепер підставляємо під наші ступні. М'який глибокий вдих через уткатасану. І з видихом опустилися в складку. Маєте в складці максимально розслабитися, відчувати сильні ноги. Головне, пам'ятайте, що задня поверхня не повинна дуже сильно тягнути, тому включайте більше передню частину ніг. Голова, шия та плечі розслаблені. М'яко глибоко дихаєте, тільки це допомагає розслабитися. Ноги сильні, а корпус, немов вода, стікає вниз до підлоги. Глибокий вдих, м'який видих. І з вдихом хребець за хребцем піднімаєтеся вгору, плечі відвели назад і повторили знову по колу 4 рази. Долоні встановлюєте на таз, м'яко прогинаєтеся назад, можете підзігнути коліна. Відчуваєте, як м'язи пресу приємно розслабляються та витягуються. Голову можете тримати поглядом перед собою, щоб не навантажувати шию. Глибоко дихаєте в нижні ребра.
І з видихом повертаєтеся, сходите з ваших блоків, але лишаєте всі пальці на блоці і м'яко з видихом починаєте опускатися вниз. Можете долоні залишити вище колін, якщо дозволяє нахил, опускаєте руки вниз за блоки. Більше навантажуєте великі пальці, мізинчики можуть трішки звисати, тому дивіться, щоб ви не косолапили, не переходили на зовнішню частину ступні. Всі 5 пальців однієї ноги і іншої рівномірно стоять на блоках, або хоча б намагаються. Глибоко дихаєте, звичайно, з видихом розслабляєтеся. Це основа нашого розслаблення і досягнення цілей. Слідкуєте за своїм психоемоційним та фізичним станом, не доводите себе до різкого пекучого болю, відноситеся до себе з обережністю, глибоко м'яко дихаєте і повільно-повільно починаєте прибирати блоки з-під пальчиків ваших. І виконуємо підняття на півпальці. Глибокий вдих, компенсація, опустились. Піднялись, опустились. Піднялись, відчуваєте сильні ноги, опустились. Піднялись, опустилися. Хто до підлоги не дістає, блоки просто поставте під руки. Піднялись, опустились, піднялись, опустилися. Глибокий вдих, м'який видих і повільно хребець за хребцем піднімаєтеся вгору. Ступні розводите на ширині килимка. Знову будемо робити прогин. Руки встановлюєте або ж на таз, або на підсідничні складки. І м'яко починаєте прогинатися. Коліна і лобкову кісточку подаєте вперед. У вас плавна дуга в спині. Пам'ятаєте про те, що ви не повинні заломлюватися в попереку. Глибокий вдих, повертаєтеся у вихідне положення. Ступні можете так залишити або підставити одна до одної. М'який глибокий вдих. І з видихом компенсація, опускаємося в нахил. Руки, голова, плечі, лопатки вільні. Весь корпус стікає знову, як вода, вниз до килимка. Можете коліна підзігнути, якщо дуже сильно тягне задня поверхня, або ж навпаки, якщо вам комфортно з прямими ногами, тоді включайте їх сильно, щоб колінні чашечки підтягнулися, чотирьохголові м'язи включилися, і задній поверхні було набагато легше. Ну і, звичайно, вагу більше переводити на плесно ніг. Глибоко дихаючи, дозволяєте своєму тілу адаптуватися до положення, а після м'яко розслабитися. Глибокий вдих І з видихом опускаєтеся вниз, залишаючись на півпальцях. Далі виконуєте баланс по можливості. Якщо складно, можете взяти під руки блоки, триматися на блоках. Якщо все чудово виходить, всі 10 пальців навантажені, м'яко залишаєтеся в балансі, підтягуєте пупок, глибоко дихаєте. І з видихом опускаєтеся на коліна, розводите їх в сторону, з'єднавши пальці ніг і витягуєтесь руками вперед, а сідниці лишаються на п'ятках. Глибокий вдих всередину спини, видих, розслабляючи в руки, в зону під руками. Знову глибокий, довгий, м'який вдих і розслабляючий видих. На глибокий вдих руками переходите до правого коліна, скорочуючи правий бік, витягуючи лівий. Розслабляєтеся. На вдих руками повертаєтеся спочатку у вихідне положення, пряма спина. На видих руками переходите до лівого коліна, тепер скорочений лівий бік, а правий бік довгий. Знову вдихаєте в праві ребра, ніби штовхаючи стіну вправо. І з видихом м'яко повертаєтеся у вихідне положення. На сьогодні практика завершена. Я впевнена, що ви відчули свої ніжки. Буду вдячна вам за підтримку, вподобайки та підписки. Та чекайте нового відео. Обіймаю.